Нічия у сьогоднішньому матчі. Коротко резюмуй сьогоднішню гру.
Е, була дуже гарна гра, було непросто, бо Кривбас хороша команда, але ми сьогодні грали на перемогу і намагалися перемогти.
На твою думку, хто був ближчий до перемоги в цьому матчі?
Я думаю, що ми, тому що у нас були більш небезпечні моменти, ніж у Кривбаса.
В перерві Тіль в роздягальні казав дуже емоційну, мотивуючу промову. Що саме він казав вам?
А що треба грати не тільки балакати, а виходити на поле і грати друг за друга, допомагати друг другу і все в цьому дусі.
Ти другий матч підряд виходиш в стартовому складі. Як ти почуваєшся після матчу?
А, дуже дякую. Почуваюсь вже краще, тому що пропустив міжсезоння. Було важко, але зараз я приходжу в форму і намагаюся грати гарно.